Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми починаємо детально розбирати види контрактів, на яких працюють українці у Польщі. Це буде найбільш детальний розбір, і ви дізнаєтесь про усі особливості та підводні камені кожного з контрактів. Тепер ви будете чітко знати свої права і будете захищені від махінацій, на які постійно йдуть агенції праці, для того, щоб ошукати і не доплатити зарплату. Тому відразу підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Нашу рубрику відкриває такий документ, як умова о праце, і саме його сьогодні ми будемо розбирати. Перше, що таке умова о праці і хто повинен її підписувати. Друге, коли роботодавець зобов'язаний підписати умову о праці. Третє, розберемо, які ж існують види умови о праці. І четверте, які пункти обов'язково повинні бути в умові о праці. Ну що ж, почнемо. Що ж таке умова о праці? Дослівно, умова о праці переводиться як трудовий договір. Разом з іншими типами контрактів є встановленою Трудовим кодексом Польщі формою фіксації трудових взаємовідносин. Хто ж повинен підписувати умову о праці? Умову о праці повинні підписувати всі, кому не підходять інші види контрактів. Нагадаю, що за чинним законодавством наявність контракту є обов'язковою, і без його оформлення робота може бути визнана нелегальною. І дуже важливо знати основні положення, котрі прописуються в трудовому договорі. Бо якщо інформація, яка написана в ньому, буде суперечити законодавству, то цей контракт може бути признано недійсним. Коли ж роботодавець зобов'язаний підписати умову о праці? Не секрет, що роботодавці, особливо при працевлаштуванні іноземців, вибирають не умову о праце, а умову злецення або умову о dzieło. Логіка тут проста. Ці контракти не повністю відповідають нормам Трудового кодексу, а значить дають більше можливостей для максимального використання працівників з меншою відповідальністю для себе. Законодавці помітили цю тенденцію і тому ще багато років тому закріпили на рівні юридичних норм два основні положення. Умова о праце повинна бути підписана, якщо робота, котра доручається, виконується за місцем, часом і безпосередньо під керівництвом роботодавця. Тобто у випадку, якщо ви безпосередньо працюєте на заводі. Для українців це не дуже підходить, тому як більшість нас працює через агенції праці. В другому пункті говориться, що не допускається зміна умови о праці іншими видами договорів, якщо робота фактично відповідає параметрам з пункту один. Чи може іноземець довести роботодавцеві, що є необхідність підписати саме умову о праці? Давайте дивитися на речі реально. Підказати, помітити, вказати на помилку може. Бо якщо роботодавець усвідомлено йде на зміну умови о праці, наприклад, умовою злецення, то навряд чи вдасться це змінити. Якщо в судовому порядку буде визнано, що ваша робота по умові злецення фактично відповідала умовам, які є на умові о праці, і суд має право визнати вашу умову злецення умовою о праці, незалежно від того, як на початку він був названий. І при цьому роботодавець буде змушений виконати всі зобов'язання перед вами так, ніби ви працювали цей весь час на умові о праці.
Тож, якщо ви впевнені, що ваш роботодавець спричиняє неправомірні дії, ви можете сміло звертатись до суду. Умова о праце – поняття загальне і існує декілька видів, які відрізняються один від одного. І зараз ми розглянемо кожен з них. Перша називається умова на окрес пробний, або ж по-нашому умова на випробувальний термін. Дана умова підписується у випадку, коли роботодавець хоче перевірити кваліфікацію працівника, а працівник хоче перевірити, чи підійде йому ця робота чи ні. Відмінними рисами умови на окрес пробний є те, що вона може бути підписана максимум на три місяці. Можливість продовження такої умови відсутня, припиняє дію автоматично у вказаний в договорі день. Передчасне розірвання такої умови може бути тільки за згодою сторін, тобто в односторонньому порядку її розірвати не можна. По закінченню цього контракту трудові відносини мають бути або розірвані, або має бути підписаний інший тип договору. У кожного виду умови о праці існують свої особливості розірвання. Про них ми поговоримо трошки пізніше. Другим видом є умова на час окрешлений. Очевидно, що тут йдеться про фіксацію трудових взаємовідносин на заздалегідь встановлений термін. Отож, поговоримо про особливості умови о праці на час окрешлений. Термін дії встановлюється самим договором. Договір може бути продовжено двічі. Якщо ж пролонгація йде третій раз, то договір стає безстроковим. Нагадаю, що це відноситься тільки до умови о праці, бо, наприклад, у умові злецення ці засади будуть іншими. Третьою особливістю є те, що дострокове припинення можливе за згодою сторін. Односторонній розрив зі сторони роботодавця є неможливим. Але якщо контракт укладається на термін більше шести місяців, і якщо буде відповідний пункт в договорі, то роботодавець зможе звільнити працівника, попередивши його за два тижні. За статистикою, це найбільш поширена форма умови о праці, яка підписується з іноземними працівниками. Наступним видом є умова на час виконання окресленої праці або ж на певний об'єм робіт. Дану умову можна підписати, якщо потрібно виконати якийсь певний об'єм роботи. Цей тип договору багато в чому пересікається з попереднім. Він підписується у випадку, коли не можна точно сказати, скільки потрібно часу на виконання цього об'єму роботи. І тому закінчення контракту фіксується саме закінченням робіт. Ще раз нагадую, що це відноситься тільки до цього виду умови о праці. Ця умова праці дуже сильно схожа на умову о dzieło, але то є зовсім інший документ, і його ми будемо розглядати у наступних випусках. Наступним типом є умова о праці на час неокрешлений, українською безстроковий. Контракт на час неокрешлений – це найзручніша для працівника форма трудових стосунків.
Але роботодавці не часто підписують її з іноземцями. Як можна зрозуміти з назви, ця умова не обмежується ні часом, ні об'ємом виконаних робіт. Тепер давайте розглянемо, чим саме хороша умова о праце на час неокрешльоний. Термін її дії не обмежений, розрив за угодою сторін, одностороннє розірвання зі сторони роботодавця може відбуватися тільки з дуже поважних причин, таких, наприклад, як тривала хвороба, доведені випадки відсутності кваліфікації, порушення режиму роботи і тому подібне. Ось, власне, ми і розглянули усі існуючі види умови о праці. Надіюсь, вам сподобалось. Тепер переходимо до наступного пункту і поговоримо про те, що ж потрібно включити в умову о праці. Незалежно від типу умови о праці, він має полягати на бумазі і підписуватись обома сторонами договору. Укладений договір має бути підписано не пізніше першого робочого дня. Тому не існує такого поняття, як пробні дні, коли ви будете працювати без договору та без зарплати. Це є нелегальним. Тому у випадку, якщо ви чуєте щось подібне, можете одразу звертатись до поліції. Що ж, давайте поговоримо про те, які пункти обов'язково потрібно включити в умову о праці. Перше – це сторони договору, тобто дані ваші як працівника і дані фірми або людини як роботодавця. Друге – це вид договору, їх ми тільки що розглядали, тобто безстроковий, строковий, на окрес пробний і так далі. Третє – це період дії, тобто початок і закінчення контракту. У випадку безстрокової умови зазначається тільки дата початку роботи. У випадку підписання умови праці на виконання певного об'єму роботи, датою початку буде дата підписання цього контракту, а датою закінчення ми фіксуємо те, що буде рахуватись виконаною роботою. Четвертим пунктом будуть умови праці, тобто графік, місце роботи, об'єм робіт, відпустка та інші пункти, які відносяться до умов праці. П'яте – оплата праці. Тобто тут зазначається ваша зарплата в брутто, тобто до вирахування податків, а також вона не може бути нижчою за мінімальну крайову. Бажано в умову праці включити випадки дострокового розірвання. Також раджу включити такий пункт, як дострокове розірвання контракту. Це допоможе зекономити час і вам, і роботодавцю. На випадок, якщо ви захочете змінити роботу, а роботодавець захоче змінити вас як працівника. Ну що ж, сьогодні ми поговорили про особливості кожного типу умови праці, поговорили про те, які пункти повинні включати умова о праці, а також як змусити свого роботодавця підписати саме умову о праці. У наступному випуску ми продовжимо розбирати цей тип контракту. Ми поговоримо про те, як піти в оплачувану відпустку, як отримувати гроші за лікарняне, розберемо податки, які знімаються з вас, а також е, дамо відповідь на питання, чи повинен роботодавець перекладати вашу умову російською або українською мовою. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Бажаю всім гарного дня та до нових зустрічей!